Вітаю, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне. За кілька секунд у спорткомплексі ДСШ номер 4 міста Рівного розпочнеться матч восьмого туру чемпіонату BetKing Екстраліги з футзалу, в якому Кардинал Авангард Рівне прийматиме команду Фурнітура з міста Коломия Івано-Франківської області. Отож, вже майже все готове. Кардинал грає в своїй традиційній салатово-чорній формі, грає в білій формі, її ворота ліворуч і швиденько після ось цієї атаки про стартові. Також офіційні особи, спостерігач арбітражу Юрій Веремчук та Роман Матвіюк. Часом зараз бачимо, небезпечний був удар. Дав хороший удар Дмитро Скіпчик, м'яч влучив поперечину і Мартиненко, Малиновський, Горбулько та Волянюк. Хороша зараз атака. Це перший фол в нашому матчі. Тим часом супергол красень забиває Михайло Волянюк на четвертій, на п'ятій, перепрошую, хвилині нашого матчу. Гравці ось такі голи після розіграшу кутових. Але, власне, дозволю собі зараз після цієї атаки. Фактично 1, 2, 3, 4, 4 тури. Поспіль не може перемогти Кардинал. І який був зараз момент! Волянюк з Малиновським розігрують і дуже гострий прозивати хороші моменти не було. Було багато таких дальніх намагань, але не більше. І зараз! Ось він з м'ячем на половині рівнян. Подивився на Дмитра Дяченка, напевно, вирішив, чому б собі не спробувати. І непогана була зараз атака. Хороший удар в ближній кут. 77-й номер. І що, 1-1. Все ж таки з другої спроби забивають. Гол гості, це Блащук. Отож 1-1 на 17-й хвилині. Ще один удар! І ще один удар! Після першого тайму рахунок нічийний 1-1. І зараз був перший. Зреагував на цей удар. Можливо, буде повтор, то подивимося. Але тим часом ще одна атака Кардиналу.
Хороший зараз був ще один момент Кардинала. І що? Немає голу! Черговий зараз був момент в Микити Козлюка. Так здавалося, що якесь неймовірно серйозне пошкодження, але дякувати Богу, все гаразд. І собі якийсь сейв зараз. Не соромиться він йти вперед. Скіпчик простріл і гол! Нарешті забив Микита Козлюк. Отож, 27 хвилина. Дев'ята хвилина другого тайму у нас є. Йде іще. Точно, що ще крапку рано ставити в цьому матчі. І зараз так. І що, який момент. До речі, я так відзначав в команді Фурнітура голкіпера. І що, гол забиває Ернест Романчук. Потужний удар, звісно, в Ернеста Романчука, але, так мені здається, все ж таки мав шанси, скажімо так, Дмитро Дяченко відбити цей удар. 2-2. За 4, рівно за 4 хвилини до завершення нашого матчу. Дмитро Скипчик. Козлюк пробивав удар. Кардинал після цієї атаки, цієї контратаки. І зараз Дмитро Дяченко. Ой-ой-ой, що там робиться біля воріт Кардинала? Щось неймовірне робиться. І забиває гол зараз Фурнітура. Все ж таки 97-й номер Ігор Крамар відзначається за 50 секунд до завершення. Ну це так розв'язка. Така затяжна атака з кількох хвиль, таких ударів. От бачите, і Мартиненко відбив. Ні, не встигає навіть пробити Кардинал. Отож, лунає фінальна сирена. У матчі Кардинал Авангард Рівне, Фурнітура Коломия. Рахунок 2-3. Поступається Кардинал на своєму майданчику. Радіють гравці Фурнітури. Я лише додам, що наступний матч 9-го туру Кардинал проведе в Одесі проти команди Тайр Експерт, проти аутсайдера Екстраліги, а Фурнітура прийматиме Сокіл з Хмельницького. На цьому вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Павло Дармовіс, головний тренер Кардинал Авангард. Павле, власне, за вашу ініціативу проходила гра, чого не вистачило, щоб навіть нічию здобути?
Ну, перш за все, хочу Фурнітуру
Привітати.
привітати, да, з перемогою. Реалізація, да і все, і віра, ось і все.
Чи от я під час коментаря поєдинку відзначав воротаря команди Фурнітура. Чи можна сказати, що справді що це він герой сьогоднішнього матчу і завдяки ньому команда перемогла?
Ну, давайте скажемо так, що до нас хто не приїде, то воротарі відзначаються своїми діями. Значить, це, мені здається, більш справа в нас, що ми не можемо реалізувати свої моменти. Любарт приїхав, відзначають воротаря, Фурнітура приїхала з Коломиї, відзначають воротаря. Це індивідуальна майстерність, ось і все.
І що робити з цим?
Працювати. Працювати на тренуваннях. Тільки один, я бачу, одні ліки від цієї хвороби. Все.
Максим Павленко, головний тренер команди Фурнітура Коломия. Пане Максиме, за рахунок чого сьогодні вдалося здобути 3 очки?
Дякую. Ну, перш за все, до останнього вірили, що зможемо знайти момент, що перш за все зрівняти рахунок, і при грі 5-4 нам вдалося реалізувати напрацьовані, скажімо так, варіанти. Тому нічийний рахунок, наше завдання було п'ятьох більше вже втримати, будемо відверті, бо 5 голів мали, і потримати м'яч, по можливості знайти свій момент. І нам вдалося витягнути, можна сказати, лотерейний квиток щасливий, тому що допрацювали на добиванні, забили гол і довели матч до перемоги. Ну, надскладна, надважлива. По грі Кардинал переважав нас за рахунок трьох четвірок, швидкості, кількість створених моментів явно була на користь Кардиналу. Якби Кітор сьогодні не замурував ворота, то результат був би зовсім іншим. А так, завдяки його впевненій грі, рахунок тримався -1 до останньої хвилини, до того, поки ми не зрівняли його. І тут самовіддача вийшла на перший план, тому що в нашому складі багато гравців 17-18 років, які сьогодні отримали, ну, величезний такий досвід, перш за все, напруги матчу і та інтенсивність, яка була, і вони віддавали всі сили, десь щось не вдавалося, але сьогодні всі діяли як один колектив, до останнього вірили, що зможемо знайти момент. Ну, так і сталося, що ми в підсумку перемогли при не зовсім якісній грі в нашому виконанні, буду відвертий, багато чого не вдавалось. Добре пресингував Кардинал, нам бракує ще досвіду такого, щоб почувати себе впевнено. Будемо працювати над тим, щоб з першої секунди, першої хвилини більше володіти м'ячем. Сьогодні багато показників були на користь Кардиналу.